Тренування ранішнє завтра на одинадцяту.
Вперед до перемоги під керівництвом головного тренера Михайла Романкевича та тренера Івана Іваницького готується до головних змагань чотириріччя – Паралімпійська збірна України із дзюдо. Україну у цьому виді спорту буде представляти шестеро спортсменів, і усі вони рівняни.
Завдання, як завжди, ставимо максимально високі. На прошлій паралімпіаді ми привезли до Рівного чотири медалі. Плануємо мінімум це повторити прошле, прошлу паралімпіаду. Але хочемо, як завжди, максимально, щоб всі були з медалями.
Зокрема, поїде чотири дзюдоїстки – Анжела Гаврисюк, Анастасія Гарник, Юлія Іваницька та Наталія Ніколайчик, а також двоє дзюдоїстів – Олександр Назаренко та Давид Хорава. Зокрема, для Юлії Іваницької це буде п'ята паралімпіада. З першої повернулася без медалі, а от з трьох попередніх постійно привозила бронзу. Спробує замахнутися на золото, сподівається тренер Давид Хорава.
Перша паралімпіада у Давіда Харави була в дві тисячі дванадцятому році. Він став чемпіоном Паралімпійських ігор. Через дванадцять років будемо дивитися. Дай Бог, щоб у нього це вийшло.
Відбір на паралімпіаду у дзюдо був доволі жорстким, кажуть тренери збірної. У Парижі рівнянам протистоятимуть спортсмени із сорока однієї країни світу. У кожній ваговій категорії буде по дванадцять атлетів. Також Рівненська область, окрім дзюдо, буде представлена в інших видах спорту. У параканое виступатимуть наші Микола Синюк та Наталія Лагутенко. У волейболі, сидячи у складі збірної, змагатимуться Андрій Сікальський та Юрій Ковальчук. Метати спис буде Роман Новак, а у парастрільбі з лука вперше у кар'єрі поїде на паралімпіаду Василь Наумчук із Березного. До слова, у волейболі сидячи та у парастрільбі з лука Рівненщина представлена вперше. За кількістю спортсменів, які їдуть на паралімпіаду, Рівненська область на четвертому місці. дванадцять наших паралімпійців – це найбільше представництво за весь час участі.
Будуть віддавати всі сили для того, щоб піднявся прапор нашої країни і прозвучав гімн. І думаю, що вони викладуть всі сили, всі зусилля зроблять, тому що вони йшли до цього довго. І тим більше, вважаючи, що сьогодні така ситуація в країні, я думаю, що вони з честю захистять кольори нашої держави на цих Паралімпійських іграх.
Від України у Парижі на Паралімпіаді виступатимуть сто сорок атлетів, які змагатимуться у сімнадцяти видах спорту. Прийдешні Паралімпійські ігри уже восьмі за ліком літні ігри за участю спортсменів-паралімпійців незалежної України. Вболіваємо за наших. Розпочинаються змагання уже двадцять восьмого серпня. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group.